Ну як? Як мені відпочивати? Війна йде, ветерани повертаються, жах, жах, жах. Емоційне вигорання. Дослідження показують, що більше шістдесят відсотків знаходяться на різних етапах, стадіях емоційного вигорання. Найгірше є те, що воно непомітне, його не видно. Я не просто так розказую емоційне вигорання, бо я книжки прочитав. Ні, мене звати Андрій Козінчук, я військовий психолог. Я був людиною, яка емоційно вигоріла. І найгірше було те, що я цього не усвідомлював. Це було з шістнадцятого по сімнадцятий рік, я повернувся з війни, у мене був комплекс вижившого, і я зрозумів, якщо я не на війні, я маю так багато працювати, щоб мою оцю совість, провину вижившого, її взяти якось затулити. І коли моя команда вже сказала: чувак, ну ти не вивозиш, ти робиш помилки, о, ти менш ефективний, я, що в тебе взагалі з відпочинком? І я поняв, що та що вони взагалі знають, моя команда. І я пішов до психолога, який все-таки, благо, виявив цю всю штуку, і ми з командою подумали і вирішили записати курс лекцій. І от перша лекція буде про емоційне вигорання, де ви зможете дізнатися про себе, чи я вигорів, на якій я стадії і що робити для того, аби не вигоріти, запобігти цьому. І якщо вже я туди потрапив, вийти з цього. Лекція так побудована на частини, де є діагностична і практична частини, де можна пройти тест. І також для тих, хто візьме собі про-версію, там буде мій особистий фідбек із моїм відео. Тобто я вас можу проконсультувати. Будь ласка, приєднуйтесь до цього, переходьте за посиланням, тицяйте і ставайте психічно здоровішими.